Усім привіт! Пропонуємо вам дати відповіді на дванадцять тестових питань з легкої атлетики. Вони будуть стосуватися класифікації легкоатлетичних видів та правил змагань. На відповідь дається десять секунд, а потім ви зможете перевірити себе, почувши правильну відповідь. Успіхів тобі! А ми починаємо! Запитання номер один. Як називають бігуна на короткій дистанції у легкій атлетиці? А. Марафонець, Б. Середньовик, В. Стаєр, Г. Спринтер. Час. Правильна відповідь – варіант Г. Спринтер. У легкій атлетиці бігуни на короткі дистанції називають себе спринтерами. Запитання номер два. Що таке крос у легкій атлетиці? Варіант А. Біг по пересічній місцевості. Варіант Б. Гладкий біг. Варіант В. Біг з перешкодами. Варіант Г. Бар'єрний біг. Час. Правильна відповідь – варіант А. Крос – це біг по пересічній місцевості. Запитання номер три. Що передають один одному учасники естафетного бігу чотири по сто метрів? Варіант А. Естафетну палицю. Варіант Б. Естафетну стрічку. Варіант В. Дружній привіт. Варіант Г. Естафетний дотик до руки. Час. Естафетний біг – це командний вид легкоатлетичних змагань. Кожен член команди, який вийшов на старт, має по черзі пробігти свій чітко визначений відрізок дистанції – етап, отримуючи і передаючи один одному естафетну паличку, циліндр вагою не менше п'ятдесят грам та довжиною приблизно двадцять вісім — тридцять сантиметрів. Правильна відповідь – варіант А – естафетна палиця. Запитання номер чотири. А чи знаєш ти, яка ширина бігової доріжки у легкоатлетичних змаганнях на стадіоні? Варіант А – один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Варіант Б – двісті п'ятдесят сантиметрів. Варіант В – двадцять п'ять дециметрів. Варіант Г – сто двадцять два сантиметра. Час.
Правильна відповідь – варіант Г сто двадцять два сантиметра або один метр двадцять два сантиметра. Запитання номер п'ять. Яка довжина бігової доріжки по колу на стандартному відкритому стадіоні? Стандартний відкритий стадіон – це стадіон, на якому проводяться змагання згідно правил Міжнародної федерації легкої атлетики І А А Ф. Варіант А – триста тридцять сантиметрів, варіант Б – чотириста метрів, варіант В – один кілометр, варіант Г – п'ять тисяч дециметрів. Час. Стандартний стадіон згідно правил змагань Міжнародної федерації легкої атлетики становить чотириста метрів у довжину. Правильна відповідь – варіант Б – чотириста метрів. Запитання номер шість. Під час змагань з легкої атлетики учасники біжать за часовою стрілкою по колу чи проти часової стрілки по колу на стадіоні. Варіант А за часовою стрілкою, варіант Б проти часової стрілки, варіант В все одно. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Проти часової стрілки. Запитання номер сім. Які команди дає суддя-стартер у бігу на короткій дистанції? Варіант А. На старт. Увага! Поїхали. Варіант Б. На старт. Руш. Увага. Варіант В. На старт. Увага. Руш. Варіант Г. Увага. На старт. Руш. Час. Правильна відповідь – варіант В. Суддя-стартер дає команди на старт. Увага! Руш! Запитання номер вісім. Чи дозволяється спринтеру під час виконання команди на старт ставити руки на лінію старту? Варіант А дозволяється, варіант Б не дозволяється, варіант В все одно. Час.
Правильна відповідь – варіант А. Руки під час старту на лінію ставити не можна. Запитання номер дев'ять. По якій частині тіла спортсмена фіксується час у бігових видах легкоатлетичних змагань? Варіант А – по голові, варіант Б – по тулубу, варіант В – по нижнім кінцівкам, варіант Г – по верхнім кінцівкам. Час. Правильна відповідь – варіант Б. У легкій атлетиці фініш спортсмена фіксується по першій частині тулубу, яка перетне лінію фініша. Запитання номер десять. Чим суттєво відрізняється ходьба від бігу? За якою біомеханічною ознакою? Варіант А – фазою польоту. Варіант Б – нічим не відрізняється. Варіант В – напрямком руху. Варіант Г – варіанти А, Б, В. Час. Ходьба від бігу відрізняється тим, що під час ходьби постійно одна із нижніх кінцівок перебуває в опорі, а під час бігу є фаза польоту. Правильна відповідь – варіант А. Запитання номер одинадцять. Як ти вважаєш, по якій точці сліду приземлення легкоатлета у стрибковій ямі визначається дальність стрибку? Варіант А – по найближчій точці до планки відштовхування. Варіант Б – по дальній точці до планки відштовхування. Варіант В – посередині сліду. Час. Правильна відповідь – варіант А. По найближчій точці сліду до планки відштовхування. Останнє дванадцяте запитання. Чи знаєш ти, хто найшвидша людина на нашій планеті станом на двадцять перше квітня дві тисячі двадцять першого року? Варіант А – Усейн Болт. Варіант Б – Майкл Джонсон. Варіант В – Моріс Грін. Варіант Г – Валерій Борзов. Час. Правильна відповідь – варіант А. Громадянин Ямайки Усейн Болт. Його час в бігові на сто метрів є рекордом світу і становить дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих секунди.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.